Чи є Христос посеред нас? Чи прославляємо Його ми своїми діями і вчинками? З таким гаслом цього року відбудеться фестиваль Христового міста «Вгору серця».
Цьогорічна програма обіцяє бути дуже насиченою, адже це особлива ювілейна подія.
Приємно відзначити, що в місті Івано-Франківську вже 10-й рік поспіль відбувається традиційний фестиваль «Вгору серцям». І, звичайно, що міська влада в співпраці з церквою забезпечує належне проведення цього фестивалю.
З 22 по 30 квітня як дорослі, так і молодь зможуть долучитися чи відвідати найцікавіші для себе заходи в рамках фестивалю.
Цього року буде дуже багато різних заходів в рамках фестивалю. Буде презентація фільму про Йосипа Сліпого. Також буде автомотовелопробіг з ретроавтомобілями через ціле наше місто, починаючи від вулиці Вовчинецька, 200А, де є збудований новий храм Богоявлення Господнього. І він пройде через ціле місто, біля кожного храму ми будемо мати невеличкі зупинки для того, щоб ще раз пригадати собі оцей великий праздник, це велике свято Воскресіння Христове.
А ще диякон Роман Коляда презентуватиме свій фортепіанний альбом. Відбудеться нагородження переможців конкурсу «Для Бога я створю найкраще». Пройде молитовна хода та великий заключний гала-концерт фестивалю. Представники духовенства відмічають, що даний фестиваль і йому подібні сприяють розквіту міста і держави в цілому.
Оскільки останні роки я був присутній, завжди на правив молебень або вітальне слово говорив, то все ж таки молодь пробуджується, не є вже такою байдужою. Бачимо, пробуджується не тільки до волонтерського руху, але також цікавиться справді християнством, хто ми такі є, чи справді ми є віруючі. Христос воскрес, а чи ми віримо в те, що Христос воскрес? Чи Він дійсно живе в нашому серці, чи Він посеред нас є? Молодь задає собі ці питання.
І справді, сьогодні майже кожна молода активна людина знає, що в місті відбувається такий масштабний захід. За 10 років фестивалю його учасники удосконалили свою творчість, а в Івано-Франківську відбулося чимало змін. Про деякі із них на прес-конференції згадав і один із співорганізаторів.
За цих 10 років видався диск експериментальних пісень. Я їх так сміливо можу назвати, бо не всі, наприклад, там рок-гурти чи поп-гурти, деколи не всі дозрівають до такого рівня новизни і експерименту, як відбулося в цьому диску. Так само <clears throat> видалися декілька журналів. Формат цих журналів зовсім є інакший, ніж то серед людей, тобто ніж комерційні. Відбувся розпис величезне графіті, яке на Автолевмаші, Ісус, який благословляє подорожніх.
Також Ярема Стецик заявляє, що малюнки учасників художнього конкурсу, які зібрані в один альбом, спеціалістами у сфері мистецтва оцінюються як одні із найкращих в Україні. Мар'яна Циганин, Михайло Коршняк, новини телеканал РАІ.